Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на кухні і пропоную вам сьогодні е, консервацію для тих людей, які бажають гострих відчуттів, для тих людей, які люблять святковий, святкові дні на стіл поставити якийсь делікатесик, чимось здивувати, або, можливо, ви працюєте взимку на холоді і шукаєте спосіб зігрітися. Окрім того, про що ви зараз подумали, то це саме гострий перчик. Я сьогодні пропоную вашій увазі два рецепти, наші улюблені, перевірені. Один з рецептів ми готуємо вже багато років, а саме цей рецепт перший мені торік написала моя глядачка, і він мені дуже сподобався. Для цього рецепта нам треба пів кілограма гострого перцю. У мене перець домашній, дуже красивенний. Погляньте, який він гарний. Я колись купила перчину на ринку, взяла з неї насіння і вирощую вже багато років цей перець вдома. Він неймовірно гарно виглядає на е, кущі. Це я колись купила на ринку. Вибрала насіння. І маю вже років не знаю, може, може який п'ятий вже сезон, дивіться, яке гарне. Яка це краса. Це може просто бути як прикраса в вашому саду, квітнику чи на городі. І зараз мені потрібно цей перець злегка порізати, подрібнити, для того, щоб його перемолоти у блендері або на м'ясорубку. Друзі, якщо ви помітили, я вже стою в рукавицях. Обов'язково в роботі з гострим перецем одягаємо рукавиці, тому що він може обпекти вам шкіру. І <clears throat> якщо навіть ви потім будете мити посуд, буде ваша губка в перці, то будуть вам знову ж таки пекти руки, навіть бажано й губку викинути, всю посуду, весь посуд перемити, аж тоді знімаємо рукавиці. Від початку до кінця процесу, поки не приберемо кухню, працюємо в рукавицях, це дуже важливо. Далі, друзі, гострота нашої аджики, це буде аджика, залежить від того, скільки ми використаємо перетинок і насіння з нашого перцю. Тобто, чим більше перетинок, ось цих от перетинок і насіння, тим гостріша буде аджика. Я, друзі, люблю гостреньку аджику, тому я не буду забирати повністю, а буду забирати ось тільки цю частинку і плодоніжку. І зараз моє завдання порізати на шматки Щоб легше було моєму блендеру справитися і перемолоти перець. Ось такими шматками перерізаю пів кілограма перцю. Друзі, я взяла шістсот грамів, враховуючи, що сто грамів відійде на плодоніжку. Тобто я взяла нечищеного шістсот грамів. В чистому вигляді має бути п'ятсот, пів кілограма перцю. Все, нарізаю. Це перчик порізаний. Ось ці зернятка і ось це насіння, друзі, ви можете взяти одразу на е, аркуш паперу, покласти на сонечко підсушити, навесні посіяти на розсаду і виростити такі гарненькі чудові перчики. А я ж зараз відправляю перець у блендер і перемелюю його. Ух, аж в горлі шкребе. Далі, друзі, мені треба е, в цій самій чаші е, перемолоти двісті грамів чеснику. Якщо у вас немає вагів, це приблизно сім-вісім головок зимового чесника. Відправляю сюди і перемелюю. Все, чесничок готовий. Далі ставлю на плиту каструлю. І в каструлю відправляю шістсот шістдесят грамів цукру. І відправляю сто грамів води. Гарненько перемішую, такий виходить в мене ніби конфітюр, густа така маса. І помішуючи, друзі, мені треба цю масу закип'ятити. Так, сиропчик закипів. І я сюди відправляю перець, я сюди відправляю часник, сто мілілітрів оцту, двадцять п'ять грамів лимонної кислоти, одна столова ложка солі і одна столова ложка меду натурального. Все ретельно перемішую і з часу закипання проварюю масу десять хвилин. Все, друзі, наша аджика прокипіла гарненько, я її знімаю з плити. Приготувала вже стерильні баночки, стерильні кришечки. І тепер беру і заливаю аджику у баночки.
Вона, на перший погляд, поки вона гаряча, друзі, вона така рідкувата, але потім вона стане така, як має бути аджика. Коли захолоне, вона буде гарної, гарної, густенької консистенції. Заливаю баночку і, як завжди, закручуємо банку кришкою і кришечку твіст не перевертаємо вниз головою, скажімо так. Тісненько закручую з усієї сили і відставляю в сторону. І так заливаю всю аджику в баночки. Ось така красива аджичка в мене вийшла. Вийшло п'ять двісті грамових баночок і одна триста грамова. Прекрасна аджика до м'яса, до риби можна додавати до страв гарячих, до соусів. Щиро рекомендую. Ну і другий рецепт, перевірений роками, дуже багато років я вже його роблю, цей перчик, і вже мої глядачі робили, і багатьом він подобається. У мене тут приблизно чотириста грамів перцю, але це не має зовсім ніякого значення. Зараз ви зрозумієте чому. Просто берете перець, скільки у вас є, і нарізаєте його кільцями. Перець помитий попередньо. Я нарізаю його сантиметровими кільцями. І в кінці просто, друзі, залишаю хвостик. Ем, гострота цього перцю так само буде залежати від того, скільки ви залишите зерняток і перетинок. Якщо ви хочете, щоб менше він гострий був, значить ви забираєте більше зерняток. Ми робимо, любимо, щоб він такий був ну, гаряченький, да, зігріваючий, то я ось так в кінці оці перетинки <clears throat> і насіннячко от стільки залишаю. І так мені потрібно нарізати весь перець, який в мене є. І так, перець я порізала. Ось так він виглядає. Тепер в стерильні баночки я ріжу, можна причавити його на досочці, друзі, тоді подрібнити. Я розріжу його на чотири і розріжу на дно баночки. Баночка в мене триста грамова. Так, триста мілілітрів. триста грамова і на дно баночки ріжу дрібненько пів зубчика часника. Якщо у вас маленькі зубці, то один. У мене такі досить великі зубці, зимовий часник, великі зубчики. Я ріжу половинку на одну баночку. І, друзі, це, далі все дуже просто. Просто руками накладаю баночку перець. Злегенька-злегенька приминаю, не дуже, тому що потім ми будемо заливати гарячим маринадом і він може дуже піднятися. Але злегка притискаю, щоб вона не була порожня баночка, а був перець. І так накладаю всі баночки. Ось так це виглядає.
Друзі, а далі все дуже просто. Я рахую, скільки в мене мілілітрів баночки. В мене три баночки по триста мілілітрів, тобто в мене дев'ятсот мілілітрів. Мені треба дев'ятсот поділити на два. дев'ятсот поділити на два буде чотириста п'ятдесят і чотириста п'ятдесят. Отже, я всипаю в мірну склянку чотириста п'ятдесят грамів цукру. Можете поважити на вагах. Це не принципово. Висипаю цукор в каструлю. чотириста п'ятдесят грамів цукру висипаю в каструлю. І чотириста п'ятдесят мілілітрів оцту наливаю і вливаю в каструлю. Включаю плиту, і мені треба цю всю масу, друзі, закип'ятити. Все, маринад закипів, і я прямо з каструлі заливаю баночки. Для цього рецепту треба тільки оцет і цукор, більше нічого. Нарізали, поклали, залили, закрутили, і перець готовий. І він дуже смачний, друзі, дуже смачний. Рецепт перевірений, щиро від усього серця вам рекомендую. Може таке бути, друзі, що трошки залишиться в мене, от грамів вісімдесят залишилося, тому що я дуже напакувала банки, бо мені було не туди і не сюди. Таке може бути, але головне, щоб не мало. Все, тісненько закручую з усієї сили баночку і відставляю в сторону. І так, друзі, ще один чудовий рецепт гіркого перчику, перевірений рецепт, який можна використовувати на бутерброди, в гарячі страви, в салати. Для зігріву просто комусь подарувати це дуже красиво і дуже смачно і дуже корисно. Два таких рецептики сьогодні від щирого серця вами, з вами поділилася. А я зараз, друзі, після зйомки обов'язково вкрию всі баночки одіялком, для того, щоб банки стерилізувалися і гарно нам потім зберігалися.
Е, глядачка, яка дала мені ось цей рецепт, казала зберігати в холодильнику, але я для того, щоб перевірити, як будуть баночки зберігатися, тримала їх в кладовці, і вони прекрасно зберігалися. Так що не переживайте, там є лимонна кислота, і оцет, і цукор, багато консервантів, стоять прекрасно, не бійтеся, так само, як і ці перчики, гарно зберігаються в кладовці при плюсовій температурі. Я вам щиро дякую за те, що ви мене переглянули, за те, що ви готуєте по моїх рецептах, мені надзвичайно приємно. Пишіть коментарі, подобається, не подобається, пишіть свої рецепти, обмінюйтесь. Я вам бажаю якнайшвидше мирного неба над головою, міцного здоров'я, благополуччя в ваших сім'ях, здійснення мрій, хороших новин. До нової зустрічі. До побачення!